Припаркований автомобіль біля пішохідного переходу. Таку картину можна побачити чи не на кожній вулиці міста. Водії, що залишають так свій транспорт, не лише порушують правила дорожнього руху, а й створюють небезпеку. Адже через обмежений огляд інші кермувальники можуть часто не помітити пішохода, що розпочав переходити дорогу. Тож авто, що перешкоджають руху, забирають з міських вулиць на штрафмайданчик.
Дуже часто, дуже багато, дуже багато порушень. Багато евакуацій відбувається. Щодня в Вінниці близько 10 відбувається евакуацій по всій Вінниці.
Авто, що припарковані впритул до зебри, створюють незручності і для пішоходів.
Це заважає, це справді заважає, особливо коли ти з дитиною, з коляскою. Діти, звичайно, їх потрібно тримати біля себе, наприклад, так. Але буває таке, коли діти тікають, <laughs> можна так сказати. І ми вже багато випадків бачили про те, що є аварійні ситуації.
Дуже незручно і взагалі зараз дуже порушують правила, я вам скажу. Пройти дорогу це ще теж <laughs> треба мати щастя.
Взагалі такої суттєвої проблеми в цьому немає. Тобто я не стикався, окрім випадкових одиничних випадків. Покарання: перший раз попередження, а інший штраф, який буде, в принципі, трошки бити по гаманцю, але якщо вже третій раз порушують за те саме злодіяння, то кратно збільшувати суму штрафу, щоб людина мала якийсь стимул не порушувати.
Згідно правил дорожнього руху, паркувати автомобіль можна щонайменше за 10 метрів від пішохідного переходу. Водіям, що не дотримуються цієї вимоги, загрожує 680 гривень штрафу. Також авто може забрати евакуатор. Власнику це вартує щонайменше 2379 гривень.
Фіксуємо дане порушення, залишаємо потім повідомлення під лобовим склом. У них є пільговий період, тобто 10 днів вони можуть сплатити половину вартості. Якщо є вільний евакуатор, це порушення підлягає під евакуацію.
Інспектори з паркування закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху та залишати свої автомобілі виключно у відповідних для цього місцях. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.